Уявіть платформу, де люди ставлять гроші на майбутнє, на погоду, на вибори, на шоу-бізнес і на війну в Україні. Так, таке існує, і називається це Polymarket. Сьогодні розберемося, як працює сайт, де торгують передбаченнями і які є види ставок на війну.
Polymarket заснував американець Шейн Коплан у дві тисячі двадцятому році. Компанія зареєстрована у Делавері, офіс у Нью-Йорку.
Суть проста. Люди купують так звані акції подій, які можуть статися або ні. Наприклад, хто стане президентом, чи буде ураган та чи оголосять перемир'я між Україною та Росією. Якщо подія трапляється, ти отримуєш долар за акцію, якщо ні, втрачаєш ставку. Polymarket працює як ринок. Ціна акції – це ймовірність події. Якщо акція коштує двадцять п'ять центів, трейдери вважають, що шанс двадцять п'ять відсотків. Якщо вісімдесят центів, шанс вісімдесят відсотків. Люди купують і продають акції на біржі. Новини змінюють ціну, і ти можеш заробити або прогоріти ще до моменту завершення події. І от найцікавіше. На Polymarket є окремий розділ, присвячений Україні та війні. Один з найпопулярніших ринків зараз – чи буде припинення вогню в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Обсяг торгів на цьому ринку складає сорок дев'ять мільйонів доларів.
Ще один скандальний ринок. Чи зайдуть російські війська в певний населений пункт до конкретної дати? Варіантів міст там достатньо. Ось декілька з них.
Чи захопить Росія Гуляйполе до тридцять першого грудня? триста тридцять одна тисяча доларів, де вірогідність захоплення становить сто відсотків. Чи захопить Росія весь Мирноград до тридцять першого грудня? Обсяг торгів п'ятсот чотирнадцять тисяч доларів з вірогідністю в п'ятдесят три відсотка.
На жаль, цей список немалий. Polymarket – легальна компанія в США, але й не зовсім проста. Платформа працює через криптовалюту ю ес ді сі на блокчейні. У низці країн ринок заблокований, бо виглядає як азартні ігри. У Є С доступ теж обмежений. Регулятори постійно дискутують, це фінансовий інструмент, азарт чи соціологія. Polymarket позиціонує себе як платформу колективного інтелекту. Мовляв, якщо тисячі людей ризикують своїми грошима, вони створюють точніший прогноз, ніж соцопитування чи аналітика. У деяких випадках це справді працює. Але війна – це не спорт і не вибори, це людське життя. І перетворення цього на онлайн-азарт – питання, на яке кожен має знайти власну відповідь. Аби не пропустити наші нові випуски, не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок та підписатись на наш канал.